Бум! Жужука на огляді. Вітаю, друзі. І так, жужука. Ну, давайте. Зараз зрозумієте, що за жужука. Жужука! Тепер повноцінний нормальний огляд. Вже, о, бачите, повноцінний нормальний огляд з випад-, з випаданням кришечки. Китайці передбачили гвинт, але тут отвір не зробили. Треба буде зробити. Бо це трошечки не діло, що воно випадає. Ну, і западіння. Так, давайте. Значить, що? Що ми маємо? Комплектація. Поїхали з пульта. Пульт має три батарейки. Е, маленький нюанс з батарейками. Бачите, мінус, мінус, плюс. Е, сам був здивований, як правило, йде послідовно, а тут, бачите, так. Ну, так то так. Вставляємо, як є, так воно і є, так воно і працює. Далі, антенки, зрозуміло. Е, мені здається, що це не зовсім антенки, що це під телефон. Чому? Бо там ні хрена стільки дротів немає. А ну давайте, будемо ламати. Ламати не будувати, то ми будемо ламати. Зараз одну приберу. Ну да, це не антенки, це лохотрон. Ну, в принципі, можливо, і під телефон. Ем, заради цікавості, яким хреном тут його? Ніяким. Коротше, це лохотрон. Ясно. Антенок там немає, дротів там немає. А якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, я обов'язково повністю його розберу тоді, пульт. І дрон, можливо. Але за умови, що буде достатня кількість коментарів. Далі, кріплення під телефон. Е, якщо у вас, як у мене, телефон має кнопочки увімкнення майже по центру, ну, тобто трошки правіше, то ви тупо блокуєте кнопки і <laughs> він вимикається. Коротше, не зовсім зручне кріплення, <clears throat> але і вартість дрона така собі. Е, далі, що немало важливо, в першій частині, коли я розпаковував посилку, я цього не зробив. Це захисні накладки на лопаті. Обов'язково поставити, тому що е, я зробив бяку собі. Е, ну, з чехлом зрозуміло, е, чехольчик такий собі, ну піде. Е, бяку я, до речі, якщо не забуду, вставлю момент цей. Далі кабель мікро ю ес бі. Е, даром не треба, дешевий китайський. Е, відкрутка така ж сама дешева китайська, даром не треба. І додаткові чотири лопаті. Ось такі. Ну, це, я сподіваюся, не знадобиться і дрон зламається раніше, ніж лопаті. Бо вони вже стільки разів лупилися у мене. Тому все окей. А. Коротше, це запчастини, я вважаю. Це нам не потрібно.
Це нам не потрібно. <clears throat> Це ми прибрали. Нам потрібно раз. Далі є така ось коротенька інструкція з посиланням на додаток, щоб поставити на телефон. Встановити встановив, але поки з управлінням не розібрався з телефона. Розібрався тільки з пульта. Ну і чай нема. Зрозуміло, як же без цього. Так, і давайте ми їх гарненько складемо. І потім ще така інструкція по загальному керуванню дроном. З двох сторін. Китайська і англійська разом. Е, ну, є. Так. Ну, по суті, це нам не треба. Це можна поки прибрати. Поїхали. Тепер сам дрон. Дрон, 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 дрон. Ось так відкривається. Все просто. Сили багато не треба. Легенько відкрили. І така тіліпайка. Значить, що ми маємо? Маємо акумулятор. Акумулятор е, начебто на тисячу вісімсот міліампер годин. три і сім вольта. Ось тут у нас стоїть, де він тут? Ось ось тут стоїть контролер зарядки. Зарядка мікро-ю ес бі, як бачите, тобто, ну, вчорашній день, але як є. Акумулятор вставляється, виймається легко. До речі, я його розбирав, чи місце, куди, е, можливо, модернізую. Подивлюсь, якщо, якщо зможу модернізувати, то я окремо зніму по ньому відео. Дрон е, сам має заявлених, <laughs> заявлених е, чотири ка камеру. Ну, ви розумієте, що чотири ка з цього, ну, ніяк не потягнеш. В кращому випадку тут, я думаю, нуль три стоїть. По якості картинки теж нуль три. Ем, відео я ще не записував, але то, що він видає, це нуль три. До речі, цікава реалізація камери поворотної, бачите, тупо шлейфик. Ось він. О! Тобто, якщо ви сильно натягуєте, то він починає рватися. Враховуйте цей фактор. Натяг іде. Я боюсь, що він так порветься. Ну, коротше, мені треба, щоб він дивився вперед. Два діодика світяться, коли вмикаєте. І, якщо не помиляюсь, блимає тут. Так, давайте ставимо захисні накладки на лопаті. Вони ставляться ось так. Заводите, пази, щолк. Наступна. Завели, щолк. Знімається, відповідно, так само ось тут паз, ви за нього тягнете і знімаєте. Е, в кінці, якщо не забуду, покажу. Щолк. І щолк. Є. Тобто ми зібрали дрон. Е, запускати <laughs> я його зараз на столі не, якщо я запущу, але я буду тримати. Воно зараз піднімається різко. Значить, вмикаємо дрон. Бачите, блимає тут, блимає тут, чекає з'єднання з пультом.
Є. Е, управління по пульту, читайте інструкцію, тут я ще не все запам'ятав. Тут щось кнопки, е, переворота є, він так крутиться такі. Та я зніму окреме відео по польоту. Кнопки головне, це у нас запуск, ось оця з джойстиком вгору. Бачите? Джойстиком вниз ви вимкнули. Так само можна кнопкою ось цією, він зразу злітає, цією опускається. Але на столі це робити не буду, бо він мені лупанеться зараз телефон. Це вгору вниз. Повільно, тобі ж трохи. Це так само вліво-вправо, повільно. Цей джойстик має вліво, вправо, вперед, назад. Джойстик, до речі, такий собі, не дуже зручний, його трошки ковбасить. Цим джойстиком ви можете управляти вгору, відповідно, і вниз, і плюс вліво, вправо розворот самого дрона. Давайте коротенький запуск. Е. А, я його буду зараз ловити, бо він тупо полетить вгору. Бачите? Вниз. Сів. Е, да, якщо берете так, враховуйте е, довжину лопаті. Ну, ось тут, наприклад, відмітка є. Тут чомусь китайці не подумали. Але ось враховуйте, що так. Тобто, щоб не лупануло вас. Бо, ну, може бути неприємно. Боляче не буде сильно, але буде неприємно. Хоча, в залежності від шкіри. Ще раз, ось ця кнопочка взлітає зразу. Бачите? Посадка. Є. Ще раз взлітає, я його ловлю. Трошки вліво. А! О. Ша-ша-ша-ша-ша. Ну, тобто, як бачите. Е, ну, то, що я казав, буде неприємно. Якась їх лопаті лупанула мені. Е, ось такий дрончик, в принципі, зніму окремо огляд на то, як він літає. Да, до речі, коли літає, бачите, він світиться. А кумчика, наскільки ще вистачає, я не перевіряв повністю. Е, чому? Тому що банально перевіряв тільки його квартири. Квартири сильно їм не політаєш. І відстань, так само я, на яку він піднімається. Заявлено, що сто метрів, ну, є великі сумніви. Е, відстань так само я не перевіряв. Все це буду перевіряти, обов'язково зніму відео, обов'язково викладу на своєму каналі, тобто тут. Знімаю кум, ставлю на зарядку, тому що хочу таки реально перевірити все. І вимикаємо пульт.
Е, ще раз, якщо цікаво, внутрішня кухня цього дрончика і акумулятора, е, пишіть, я зніму окремо огляд. За умови, що хоча б десять коментарів попросять люди, щоб я розібрав і показав, що всередині. Е, політ, управління обов'язково покажу. Якщо розберусь з управлінням з телефона, так само обов'язково покажу. Бо поки в мене з телефона він не взлітає чомусь. Не розумію чому, але не взлітає. Бо в телефоні є, е, за рахунок G-сенсора, він може ліво-право, тобто вам не треба натискати, вам треба просто так робити телефоном. Ліво, право, вгору, вниз. І він типу літає. Єдине, я не знаю, як він піднімається буде. Ну, це вже таке. Е, так, так що що, якщо цікаво, пишіть коментарі, ставимо вподобайки, звісно, обов'язково. Якщо не підписана, підписочка. Обов'язково. Слава Україні! І до зустрічі! Продовження буде.